Усім доброго дня! Маємо в наявності Renault Espace дві тисячі п'ятнадцятого року випуску, один і шість дизель на сто тридцять кінських сил. сто шістдесят три тисячі рідного перевіреного пробігу, механіка шестиступка в гарній комплектації. Full LED оптика, парктроніки триста шістдесят, автоскладування дзеркал, безключовий доступ, величезний сімейний мінівен. Ось такий у нас багажний відділ, шторочка в комплекті. Є можливість складати заднє сидіння з багажника. Ось так це виглядає. І місця стан-, стає ще більше. Такий у нас салончик, безключовий доступ, автоскладування дзеркал, підігрів дзеркал, регулювання дзеркал, передні, задні електросклопідіймачі, панорамний дах над водійським сидінням, шкіряне мультикермо, сто шістдесят три тисячі пробігу, датчики світла, дощу, сенсорна багатофункціональна мультимедіа, блютуз, гучний зв'язок, механіка шестиступка, кнопка еко, кнопка старт-стоп, електронне стоянкове гальмо, обмежувач швидкості, круїз-контроль, два оригінальних ключики в комплекті, величезний підлокітник, дуже комфортний автомобіль на дальні поїздки великою компанією. Комфортна підвіска, великі вісімнадцяті диски. Автомобіль знаходиться у місті Вінниця, готовий до будь-яких ваших перевірок.